Це як живий будиночок житловий. Там пілорама невеличка, квадратів 150. Тут невеличкий садок. Складсько виробниче приміщення 300 квадратів, плюс додаткове там на 115. Тут як вільна зона, можна робити все, що хочете. Все оформлено в БТІ, тобто зареєстровано. Відкрите приміщення приблизно 100 квадратних метрів. Склад. І ще одне складське приміщення, яке може бути і виробничим, 300 квадратних метрів. Ділянка 100 метрів в довжину, 44 в ширину. Тобто тут ще 300. Сухий склад. Є свій трансформатор на 160 кВт. Тобто все заведено, проблем з електрикою немає. Також вежа від Київстар. Поки орендує землю, в принципі, платить за це. Оце якраз кінець ділянки. Тут також можна зробити додатковий в'їзд. Якщо якась габаритна техніка, то можна і з цієї сторони. Там поле, паї людей, заїзд сюди на бетон. З бетону на бетоні на бетон. То, в принципі, проблем нема. Будь-яка техніка заїде, проїде. Вся територія в таких плитах, то воно витримує навантаження.